Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні хочу вам запропонувати ліпйошки з кабачків. Проста страва, но дуже смачна. Для приготування ліпйошків з кабачків нам потрібні такі інгредієнти: п'ятсот грамів кабачків, п'ятдесят грамів моркви, сто двадцять грамів сиру, два яйця, вісімдесят грамів борошна, шість грамів розпухувача тіста, зелень петрушки або кропу, сіль, перець до смаку, одна чайна ложка сухий чесник. Спочатку на крупній терці натираємо моркву. Так само на крупній терці натираємо кабачки. Кабачки з морквою гарно перемішуємо і відставляємо на десять хвилин в бік. Після вказаного часу з кабачків видушуємо сік і викладаємо в іншу миску. До маси додаємо два яйця. Солимо, додаємо зелень, гарно перемішуємо, додаємо сир, борошно, розпухувач тіста і все гарно перемішуємо. Все гарно перемішуємо за допомогою лопатки. Перчим до смаку, одну чайну ложку сушеного часнику і знову все гарно перемішуємо. Беремо деко, застелене пергаментом. Поливаємо одну столову ложку олії і гарно змащуємо пергамент. За допомогою черпачка виложуємо масу на деко. Виложуємо шість частин. Робимо шість кружечків. Кружечки мають бути не грубі і не тоненькі, отакі, як в мене. У мене кружечки одинадцять-дванадцять сантиметрів. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо двадцять п'ять хвилин. Пройшло двадцять п'ять хвилин. Наші ліпйошки готові. Ви тільки подивіться, які вони гарні. Просмажені гарно знизу і зверху. Гарно гнуться.
А зараз покажу вам, які вони всередині. Подивіться, яка краса! А зараз занурю у сметану і куштую. Це неймовірно смачно. Замість сметани можна приготувати соус. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі ліпйошки найближчим часом. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.